Faen. Ja, det er ligger og tagger på veggen der. Stemmer det. Ja, det er der.
Har de gått?
Mm.
Har de gått, de som satt der? Har de gått?
Nå må vi ta alt på nytt igjen.
Nei, vi kan komme tilbake. Kom. Kom da. Kom! Щойно ви побачили, це та кімната, де відбувається богослужіння, де ми з вами сьогодні були. Kan du komme litt nærmere, sånn at de hører? Og så ikke ta så store bilder av meg. Ikke ta så veldig store bilder av meg. Ta hele meg. Ta hele meg. Як ви бачили, там стоять стільці, тобто на богослужінні ніхто ніколи не стоїть, люди сидять. Там десь розташовано 20-30 стільців, і приблизно стільки ж людей приходить на ці богослужіння. Богослужіння відбувається кожну другу неділю. І приходять туди люди всією сім'єю, часто із дітьми. В цій кімнаті проходить служба, а поруч там є приміщення, там, де інші люди, які працюють в церкві, вони сидять із дітьми, в той час як батьки знаходяться тут на службі. Саме богослужіння, воно проводиться десь 1,5 години зранку об 11 годині. А зараз ми знімаємо, проводимо зйомку о 5 годині вечора, і ми бачимо, що там дуже багато підлітків, тому що це саме приміщення використовується пізніше як підлітковий клуб. Я не дуже хочу їм заважати, тому хочу відійти від них трошки в сторону. Vi går den veien, og så tar meg hele, hele, hele kroppen. Du kan komme, du kan stå her, kanskje, jeg vet ikke. Der. Du kan stå.
Коли людина приходить на церковну службу, то всі отримують такий от листочок. Kan du zoome, og det er det der. Har du vist det? Це листочок, це програма служби. Тут написаний план, а також усі молитви, а також усі пісні, які співають люди. Там знаходяться два музиканти, там є бас та клавесин. І люди грають і самі ж співають пісні. Ви чули уривок з однієї з пісень сьогоднішньої служби. Норвегія – це протестантська або лютеранська країна. І люди, які працюють в церкві, вони вважаються комунальними або державними службовцями і, відповідно, отримують державну або комунальну зарплатню. Держава утримує всі церкви, які існують в Норвегії. Це не лише лютеранські церкви, але це церкви всіх інших напрямків. Це також ортодоксальна церква, а також, наприклад, мусульманські мечеті. Держава... <laughs> Просто ми привертаємо дуже багато уваги. Люди ніколи не чули української мови тут, і тому я просто хочу почекати, коли підлітки пройдуть, не будуть нам заважати. <clears throat> То те, на чому ми зупинилися, це те, що держава спонсорує всі церкви, які існують в Норвегії, і при цьому, звичайно, не вимагає нічого взамін, не вимагає якихось особливих поглядів і так далі. Яким чином це все робиться? Податкова система в Норвегії розрахована так, що певний відсоток від тих податків, які люди сплачують, він йде на церкву. Але, звичайно, є люди-атеїсти, які, наприклад, не вірять в Бога, і є інші люди, які просто не хочуть сплачувати цей податок, то вони можуть відмовитися від цього податку, він не є обов'язковим.
Для того, щоб бути священником в Норвегії, треба мати певне відношення до релігії і, звичайно, закінчити факультет теології у вищому навчальному закладі. Священниками можуть бути як жінки, так і чоловіки. Священники можуть одружуватися, можуть мати свою сім'ю і дітей. Kanskje du kan bytte vinkel? Kanskje du kan bytte vinkel? Kan du stå der og så se på meg? Ser du hele? Те, що зразу кидається в очі, це те відношення, яке люди мають до священника тут і в Україні. А тут священнику ніхто не цілує руки і особливих відношень між державними службовцями та церквою взагалі немає. Церква і, в принципі, не може бути. Церква займається іншими справами. Наприклад, допомагає бідним людям, біженцям, наркоманам, бомжам. А також має свої відділення в різних країнах світу. Всім відома така організація, як Червоний Хрест. Після служби, яка продовжувалася десь 1,5 години, тут всіх запросили до кави, в тому числі і мене. Хоча я тут була першого разу, але люди були дуже привітні, дуже відкриті. Декілька людей підійшло до мене і запитало мене, хто я, звідки я і чи я прийду наступного разу. Це було дуже приємно і досить дивно. Чому? Тому що взагалі такого теплого відношення в Норвегії не дуже часто зустрінеш. Те, що теж дуже відрізнялося від тих служб, які люди звикли бачити в Україні, це те, що люди зовсім не сумні, які працюють в церкві. І окрім якихось молитв і пісень, то вони обговорюють всілякі інші адміністративні питання. Наприклад, священник оголосив сьогодні, що в квітні це відділення церкви збирається разом з іншими сусідніми відділеннями організувати канікули в якомусь спа-центрі.
Основні питання, які хвилюють норвезьку церкву зараз, це чи приймати і давати благословення геям та лесбіянкам. І чи можуть геї та лесбіянки працювати священниками. Коли жінка заходить до церкви, то їй зовсім не обов'язково мати хустку на голові та спідницю. Жінки можуть заходити до церкви без хустки і в брюках. А в кожній лікарні та в кожному вищому навчальному закладі є священник. І в багатьох місцях є не лише протестантський священник, але й кімнати для мусульман, там, де вони можуть спокійно молитися. Отака у нас була інформація про норвезькі церкви. Це все.